Зразок християнського життя, як вам пробувати в благословенні. Рано встаємо, молимося, дякуємо Богові, що переночували нічку, вмиваємося руки, читаємо молитву «Отче наш», дякуємо Богові за всі благодійства Його і рухаємося до праці. Ангел тим часом несе молитву до Бога. В праці, в бізнесі чи відпочинку завжди є чай, кава, їжа. Молимося, дякуємо і просимо за себе і за ближніх. Благословляємо ближніх і Бога на кожному кроці. В обідню молитву ми кажемо: «Благословенний ти, Боже, Цар наш навіки. Барух ата Адонай Елогейну мелех лаолам». Ця молитва має вже понад 6 тисяч років, і вона дієва. Вертаємося до дому, думаємо, що ми доброго зробили, просимо у Бога вибачення за гріхи, лягаємо спати, просимо Бога про благословення, благословляємо Бога і ближнього, молимося за всіх і так.